Чому люди говорять не купувати Atomic Heart? Я попередньо купив його в Steam і не збираюся це міняти. У чому справа? Люди кажуть не купувати гру, тому що вона російського виробництва і продажі гри підтримують їх економіку. Вже майже рік Росія веде загарбницьку війну в Україні, і обов'язок західного світу полягає в тому, щоб накласти на неї економічні санкції. Купуйте, якщо вам цього дуже хочеться, але саме через їх зв'язок з Росією є люди такі, як я, які не купуватимуть цю гру. Зрештою, це залежить від кожної людини, тому робіть свій власний усвідомлений вибір. Усвідомлений вибір – це відеоігри, люди не перейматимуться і просто купуватимуть їх. Наскільки я розумію, в першу чергу йдеться про збирання даних десь у грі та передачу інформації деяким країнам, зокрема Росії та потенційним союзникам Росії, таким як Китай. Після цього здається моральним конфліктом те, що гроші можуть і будуть спрямовані до російських олігархів, тому що Mundfish має тісні стосунки з російським урядом. По-третє, це дуже неетична тематика гри, оскільки вона не тільки виходить під час військового конфлікту, прославляючи агресора, але також висвітлює та прославляє період часу, яким навіть більшість росіян не надто пишаються. Це в альтернативному всесвіті, де без втручання Заходу ес ер ес ер є поверхневою утопією, яка перевершила всіх як наддержава. Я б не купував, але я європеєць, тому для мене жахливо, що в Європі йде війна. Ми стежимо за цим уважніше, ніж в інших частинах світу. Ми також відчували певні труднощі, звичайно, не так безпосередньо, як Україна. І оскільки Росія почала цю війну, я взагалі не хочу зараз підтримувати російську гру. До речі, чекайте відгуків, я не вірю, що гра буде такою ж гарною, як показують в яскравих трейлерах. До біса Путіна, до біса всіх росіян. Бойкотуйте їх у всіх формах, дискваліфікуйте з усіх турнірів тощо. Дії повинні мати наслідки, і бойкотувати Росію означає бойкотувати всіх росіян. Є велика різниця між політиками-мудаками та просто нормальними росіянами. Будь ласка, заспокойтеся. Заспокоїтесь, коли ці нормальні росіяни підтримують цього придуркуватого політика? До біса їх. Усі вони заслуговують на те, щоб жити в лайні, поки не повстануть. Ви розумієте, що якщо вони спробують повстати, їх заарештують і відправлять до в'язниці? Серйозно? Вони не можуть заарештувати всю країну. Зрештою, більша сила перемагає і звільнить заарештованих. Поки ті люди не повстануть, у них треба все відібрати. Жодна копійка не повинна йти в цю лайнову діру. Розробник Atomic Heart заперечує заяви про те, що збирає дані для російської влади. Це саме те, що сказав би розробник ігор, якби вони збирали дані для російської влади. Розробники фінансуються «Газпромом» і приїхали на Кіпр, щоб уникнути санкцій. Я трохи шокований тим, що Microsoft підтримує їх, червоні прапорці у всій цій ситуації, з етичної та потенційно правової точки зору.
Мене справді не хвилює збір інформації для будь-кого, адже те, що вони знайдуть, може здатися дуже некорисним. Однак я дуже боюся, що, купивши цю гру, я опосередковано підтримаю війну. шістдесят-сімдесят доларів складають великий податок. Якщо гра цікава, то вона легко продається мільйонами і мільйонами копій. Atomic Heart, російські ігрові студії та те, як ми повинні ставитися до них та їхніх продуктів з огляду на російське вторгнення в Україну. Це складна тема, і я не думаю, що є об'єктивно правильна відповідь. Щоб було зрозуміло, за звичайних обставин я не хотів би звинувачувати або карати громадян країни за дії їхнього уряду, але це ненормальні обставини. І Росія, і Україна перейшли до тотальної війни. На жаль, загальний стан російської економіки безпосередньо залежатиме від їх здатності підтримувати вторгнення. І це цілком може тривати до тих пір, поки одна сторона просто не зможе більше підтримувати свою військову економіку. Це конфлікт, де всі наявні ресурси спрямовуються на військові цілі. У цьому контексті, а також у зв'язку з тим, що російські та білоруські ігрові студії часто наймають високопоставлених чиновників, які мають прямі зв'язки з російським урядом, частина їхнього доходу, безперечно, йде безпосередньо в російську військову економіку. Я також занепокоєний тим, що через такі суворі санкції проти Росії їхні зв'язки з нібито міжнародними ігровими студіями можуть дати їм потенційний шлях до ухилення від санкцій та відмивання грошей. Зараз я вважаю, що маю моральний обов'язок виступати за загальний бойкот цих студій та ігор, доки не закінчиться російське вторгнення в Україну. Незалежно від того, що я думаю про художні ідеї чи окремих розробників, залучених до продуктів. А що ви думаєте? Мені байдуже, я чекав на гру вже кілька років, і це не зміниться тільки тому, що деякі люди пишуть про неї лайно. Якщо гра хороша, я її куплю. Кінець історії. Мені байдуже, що мої особисті дані використовуватимуть російське Ф С Б, а моя оплата буде спонсорувати новий ракетний удар по Україні. Я просто хочу побачити робоцицьки. Справа не в тому, що я не хочу в неї грати, тому що її зробили росіяни. Я не хочу в неї грати, тому що після того, що вони зробили, Росія в лайні, а гра пов'язана з Росією та російською тематикою. Росія просто вже не крута, радянська тематика не крута, увесь цей стиль мистецтва не крутий. Я не дуже хочу чути російську мову чи грати в ігри, які прославляють російську культуру. Це було б як грати в кіберпанк гру з японськими технологіями та мовою після того, як Японія розбомбила б Нову Зеландію. Якщо коротко, мені байдуже, що її зробили росіяни, я просто не хочу більше споживати щось на російську тему. Одна з найбезглуздіших тем, які я коли-небудь бачив на цьому сабреддіті. Карати розробників ігор за те, що робить їхній уряд, це нонсенс, гранична ксенофобія і відверте лицемірство. Ви не граєте в американські ігри через численні військові інтервенції С Ш А. Я вже не кажу про Китай і його дії проти Тибету. Вам взагалі доведеться кинути грати в ігри, тому що в основному кожна частина ігрового обладнання має частини з Китаю. З точки зору економіки, одна справа говорити про російський газ, тому що це гігантський сектор, а інша справа – відеоігри – це просто крапля в морі.
Я повністю підтримую Україну проти Росії, але Reddit стає просто нестерпним щодо цієї теми. Ніщо з того, що ви робите, жодним чином не допомагає Україні. Привіт, українець тут. Цей пост справді допомагає Україні, тому що Atomic Heart – огидна пропаганда. А щодо краплі в морі, ця крапля запросто складає як мінімум кілька ракет, які можуть убити кілька сотень мирних жителів. Будь ласка, не забувайте про це тільки тому, що ви хочете грати у цю гру і не відчувати себе лайном. Я розумію вашу точку зору, але я не знаю, чи справді те, що ви пишете, є повною підтримкою. Ви заплющуєте очі, щоб не завдати собі незручностей, навіть якщо це гра. Ще один спосіб підтвердити, що санкції – це лайно. Я дійсно вважаю, що в якийсь момент люди несуть відповідальність. Вони продовжують допускати повних мудаків до влади десятиліттями поспіль. Якийсь час у них все було нормально, але тепер ні. Люди або підтримують владу, або бояться щось робити. Це досить хрестоматійний приклад доброчинності. Atomic Heart розроблявся задовго до вторгнення в Україну. Хоча я ще не грав у неї, я майже впевнений, що в ній не буде вмісту, який схвалює вторгнення в Україну, режим Путіна чи навіть російську армію. Що стосується фінансової сторони, то те, що компанія вирішить зробити з грошима, які я їй даю, це її справа, а не моя. Мене хвилює лише те, чи пропонують вони продукт, який, на мою думку, вартий моїх грошей. Ви б мали рацію, якби це була неприхована пропаганда, як Call of Duty, але більше схожа на науково-фантастичну гру з унікальною естетикою, як російський Біошок. У гіршому випадку це непряме схвалення Радянського Союзу та представлення його естетики в крутій формі. Ігноруючи моральні наслідки гри в Atomic Heart, чому саме те, що компанія робить з вашими грошима, не є вашою справою? Це ваші гроші. Nestlé, наприклад, завдає шкоди бідним громадам і сприяє зміні клімату. Маючи цю інформацію, чи не вирішили б ви придбати шоколадки інших марок? Так само, якщо Atomic Heart просуває російську пропаганду, чому б не вибрати будь-яку іншу відеогру? Як ви згадали, існують інші ігри, такі як BioShock, з подібною естетикою та геймплеєм. Це просто здається простим способом відмити руки від ситуації, яка часто є набагато складнішою. Нікому не потрібна думка авторки. Будь-що, до чого має відношення Росія, має бути скасоване. Ігри, продукти, фільми, музика тощо. Ніщо з цього не може бути поза політикою, бо все, що нас оточує, це і є політика. Тут дуже влучно прозвучала фраза, що жодна копійка не має йти на Росію. Українські копійки теж. Тому споживайте свідомо, ходіть в супермаркет свідомо, слухайте музику свідомо. Не підтримуйте агресора та не спонсоруйте ракети проти нас самих. Дякую за перегляд. В коментарі пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайку та донатити на Зе Ес У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. Також нагадую про функцію спонсорства, щоб підтримати нас прямо на Ютубі. До зустрічі!